Вітання усім прихильникам хокею із містечка Айка, що в Угорщині, де сьогодні відбудеться перший поєдинок міжнародного хокейного турніру Olympic Hopes Tournament 2025. Матч, в якому збірна команди України та Польщі в віковій категорії Ю-18 будуть між собою змагатися. 13-й та Андрій Смірних 5-й, Микита Гурков 12-й, захисники Архіп Голін 7-й, Віктор Міовканич 3-й. Третя ланка Єгор Поліщук 16-й, Іван Слабош. Стартове вкидання виграє збірна команда Польщі. Одразу силовий прийом українців. Будемо чекати сьогодні активної гри від підопічних Олександра Бобкіна, те, що, власне, полюбляє наш тренерський штаб і вже Воротеляка, але шайба до Арсенія так і не дійшла. Пономаренко. Воротеляк на Пономаренко передачу, кидок по воротах. Небезпечний момент. І буде вилучення. А вилучення буде у складі збірної команди Польщі. Збірна команда України продовжує грати у форматі 5 на 4, тому що шайба ж скло зачепила і залишилася в межах ігрової зони. Зараз класна передача, можна вирішувати долю моменту. Ні, не пощастило нашим хлопцям. Федерації хокею України, то точно знаєте, за які команди виступають наші хлопці. Кидок по воротах, і зараз шайба де? Шайба на лінії! Не потрапляє вона у ворота. За поштовх суперника ключкою. 2 хвилини штраф Мартин Немет виписав нашому хокеїстові. Зараз небезпечна атака на ворота Федора Колповського. Колповський шайбу притискає до льодової поверхні. Ну, взагалі в Швеції дуже розгалуджена система хокею. Флемінсбергс цікавий колектив. Зараз класний сейв у виконанні Федора Колповського. І ще один порятунок від голкіпера. І може їхати на зміну. Відповідно, українці зараз мають кількісну перевагу. Ратушняк. Непогана передача! Можна закидати! Як же шайба не опиняється у сітці воріт. Класний момент у збірної України. Атака триває. Воротеляк. Ще одна спроба. Українці атакують на одному диханні. Проходить цей перший період. Зараз непогана передача! І можна вирішувати долю моменту, але Клим Лучкін не переграє. А Кароль Лучкін.
Прокоф'єв. Хороша передача, можна вирішувати долю моменту, але не влучає в дев'ятку Ратушняк. Ще одна атака українців. Вилітає шайба за межі льодового майданчика. Другий рік поспіль на чемпіонаті світу фінішувала на другій позиції в дивізіоні 1А. Насправді якийсь такий нереальний показник. Зараз шайба опиняється в воротах українців. Реалізувала таке свою кількісну перевагу поляки. Виходять вони вперед. На перший кидок Колповський зреагував, а ось на добивання вже зреагувати не було в нього можливості. Не відбив перед собою, відбив, здавалося, в бік, але якраз в тій стороні перебував лише хокеїст польської збірної. Юнаків, то, звичайно, що Манхайм поза конкуренцією. Дуже крута академія. Серйозну ставку роблять в цьому місті на виховання своїх хокеїстів. А зараз українці закидають. Клим Лучкін опиняється в обіймах партнерів по команді. 1-1 стає рахунок. Клим Лучкін із команди Дукла Міхаловце зрівнює результат на табло. Шайба дострибала до нашого нападника. І далі вже він заводив її фактично в незахищений кут воріт. Спрацювала. Спрацювала таки перша спецбригада більш. Олександр Бобкін після турніру. Давайте після цієї атаки зараз небезпечна вона у виконанні українців. І шикарну шайбу закидають наші хлопці. 2-1 стає рахунок на користь української збірної. Друга ланка нашої команди. Результативну атаку проводить Владислав Бутко. Переграє голкіпера. Об'їхав, об'їхав. Далі орієнтувалися по тих регіонах, де вони ставали на облік, де вони перебували, і там шукали свого хокейного щастя. Тим часом Смірних. Смірних накручує суперників. Смірних виходить на кидкову позицію і закидає Смірних. Шикарно розбирається Смірних і майже повторює взяття воріт у виконанні Бутка. 3-1 українська збірна закидає ще одну шайбу. Подивіться, що виробляє Смірних. Як він тут шайбу зберігає. І як при цьому примудряється нанести кидок по чужих воротах. Неточний кидок. А виконали шайбу українці за межі своєї зони. Бутко. Непогана боротьба від нашої команди. Прокоф'єв виривається віч-на-віч з голкіпером, але здорово, як відпрацював захисник.
Контратаку спробували організувати польські хокеїсти. Стрейчик. Шайбу втратив і зараз атака збірної України. Коробкін! 4-1! Закидає наш захисник шайбу у ворота суперників. 4-1 стає рахунок. Відзначається Михайло Коробкін. Ось згадували ми про Манхайм української команди. Дуже не хотілося б його псувати, а ми трішки псуємо. Ми трішки псуємо, закидає шайбу Радослав Кот в дев'ятку воріт Федіра Колповського. Ідеальний кидок виконує в цій ситуації Кот. Канади Ю-18. Канадці виграли з рахунком 7-1. Але угорці неоцінений досвід точно отримали. Зараз небезпечний момент, і українці знову закидають. 5-2 стає рахунок у грі. Хороша передача проходить на Єгора Поліщука. Ось я, друзі, казав, що від третьої ланки немає цікавих атак, немає результативних дій. І ось ці результативні дії з'являються. Єгор Поліщук в обіймах партнерів по команді. Коробкін. Передача хороша, підкидок, можна закидати! Одразу закидають наші хлопці. Лев Прокоф'єв відзначається закинутою шайбою. А Прокоф'єв із словацької Дукли, із міста Тренчини, робить рахунок ще більшим на користь збірної команди України. Українці з шайбою. Вороталяк. Непогана передача! 7-2! І знову в першій же атаці після отримання кількісної переваги українці закидають. 7-2! 7-2, друзі, це солідно. Дивіться, класна передача в коридор між гравцями збірної Польщі. Є жодних шансів суперникам не залишає Клім Лучкін. Розташувалися поляки в нашій зоні. Небезпечна позиція і 7-3 стає рахунок. Закидають поляки. Знову. Знову реалізують свою кількісну перевагу. Гравці збірної Польщі, підопічні Гжегожа Ростковського. Дуже хороша комбінація пройшла. І класна насправді передача. Вивірена передача на виконанні Олександра Ваната.
Ратушняк. Воротеляк на протиході! Рятує Марчак команду. Дивізіон 1Б, який поляки виграли. Там як молодший гравець, одне очко результативності записав на свій рахунок. Але ось має неоцінений досвід, зараз закидає його команда. І закидає Ванат. Ванат шайбу заштовхує ворота збірної команди України. 4-7 стає рахунок у зустрічі. Незадоволений Федір Колповський тим, що не зачистили п'ятак. Наші хлопці і знову пропускаємо в меншості. 4 шайби сьогодні українці пропустили у свої ворота, перебуваючи в меншості. Біля воріт збірної України. І ось зараз вони вже в шістьох проти четвірки гравців нашої команди. Колповський забирає шайбу до пастки. Поліщук. Зараз Поліщук має вести боротьбу з суперником. Той нічого не вигадуючи, просто шайбу викидає вперед, щоб не здійснити втрату. Порожні ворота у команди Польщі, нагадаю. Українці не спробували кинути, а Воротеляк закине. Закидає. А восьму шайбу Арсеній Воротеляк. Втратили шайбу поляки, сам собі вигадав якусь історію Адам Кубат. І Арсеній Воротеляк закинув. Можливо, в епізоді, який не потрапив нам до кадру, ось десь Мовчан сфолив. Ну, це все може бути. В будь-якому випадку українська збірна перемагає в цьому матчі. Перемагає із рахунком 8-4 команду Польщі.